Знаєте, що, мабуть, ніколи не було так вчасно говорити на ці теми, тому що сьогодні знов я хочу зачитати слово, і це знов про війну. Ми знаємо, що в Біблії описано дуже багато воєн, прям геть багато. І здається, що наче це ж Біблія, звідки там воїни, звідки там це все вбивство, але їх там дуже багато. Воєн дуже-дуже багато описано в Біблії. І є воїни з е, таким сумним завершенням для, для народу ізраїльського. Але є воїни, де е, результат добрий, результат хороший. І є причини воєн. Бог взагалі дуже багато говорить про війну, про страждання. І е, через те сьогодні хочу зачитати знову про війну, знову із четвертої книги царів, але це вже шостий розділ. Шостий розділ, і минулого разу ми розбирали осаду Єрусалиму, да, сьогодні буде осада Самарії. Самарії – це Ізраїльське царство. Після цього, давайте я скажу, яке це місце, це четверте царство, шостий розділ з двадцять четвертого вірша. Після цього зібрав Бен-Гадад, сирійський цар, все військо своє, і виступив і вчинив облогу Самарії. І був великий голод у Самарії. Коли вони взяли в облогу її, аж так, що віслюкова голова продавалася за вісімдесят шеклів срібла, срібла, а четверта частина каву голубиного посліду – п'ять шеклів срібла. Одного разу цар Ізраїльський проходив муром, і одна жінка, зойкаючи, говорила йому: «Поможи, володарю мій царю». І сказав він: «Якщо не допоможе тобі Господь, яким чином я допоможу? Чи з току, чи з чавила?» Цікаво те, що, знаєте, на кінець то цар уже про Господа згадав, тому що перед цим вони щось не згадували Господа. Вони там чудили, що хотіли, Господа ніяк не згадували. А тут, е, якби він уже відповідає, що якщо тобі Господь не допоможе, то чим я тобі допоможу? І дивіться, що він говорить. Чи з току, чи з чавила. Тобто, зрозуміло, що йдеться зразу про голод. Тому що основна проблема була в Сирії, в Самарії в цей час – це голод. І сказав їй цар: що тобі? Сказала вона: оця жінка сказала мені, віддай сина свого, з'їмо його сьогодні, а сина мого з'їмо завтра. І зварила ми сина мого, і з'їли його. А я сказала їй другого дня, віддай же сина твого, і з'їмо його. Але вона сховала сина свого. Історія Не просто жахливо, це взагалі, знаєте, ну, навіть розумом зрозуміти, що, що може заставити, який голод заставити жінок їсти своїх дітей, це, це досить серйозно. Е, до речі, коли, якщо ми читаємо закон Мойсея, то Мойсей каже, що якщо ви відступите від Господа, то Бог пошле на вас війну, і ви будете їсти своїх дітей. Це прокляття було описано ще Мойсеєм. Через те нічого, якби, дивного для пророка сказано не було. Тому що пророк все-таки читав закон Божий, а цар, мабуть, трошки не дочитав. Вислухавши слова жінки, цар розідрав одежу свою і проходив муром, і народ бачив, що веретище на самому тілі його. Тобто, на кінець цар е, почав переживати за людей, тому що перед цим його ба, його дід, прадід, а, прадід, дід, да, вони не переживали за людей. Вони тільки переживали за те, щоб утвердити своє царство. Ми пам'ятаємо цю історію, да, що його прадід, він відводив синів Ізраїля від Господа заради того, щоб його влада була е, більш надійна така, стверджена. А тут, на кінець, знаєте, як вже почалося те, що вже все, голод, осада в Самарії страшна, згадав про людей, почав переживати вже за людей. Роздер, да, одежу свою, тридцять перший вірш. І сказав, нехай те і те вчинить мені Господь, і ще більше вчинить, якщо залишиться голова Єлисеєва, сина е, Шафатового, на ньому сьогодні. Знаєте, е, звичайно, що ну, він за людей подумав, да? Але щось з ним не те случилося.
Стрелки перевел.
Тому що, оказується, винуватий Єлісей, який йому казав, йому, його батьку, навіть його дідові. Шановний, служи Господові, бо буде біда. Ні. Ні. Винуватий, оказується, Єлісей, який казав, що буде голод, буде війна в тебе. Попереджав. А оказується, тепер він винуватий. І знаєте, сьогодні у нас в народі також дуже багато людей кажуть: о, як це так, Бог допустив, дітей вбивають, там, ще щось там трапилося, як це Бог допустив? Та як Бог допустив? Та просто. Люди абсолютно до Бога ніякого діла нікому не було. Знаєте, коли висміювали, наприклад, на лінійках в школах в, раді... в совєтське время висміювали е- віруючих, всі ржали стояли.
Всі стояли, ржали. Я не думаю, що їм було дуже весело тим дітям, яких висміювали. Але Бог сказав, що не буде смішно. І зараз це також відбувається. І саме більше, знаєте, де це відбувалося? Якраз там, де зараз війна. Там саме більше було цього всього. Згадали про Бога, але чогось винуватий знов пророк. Винуватий знов той, хто про це все говорив, той, хто говорив, як цього всього, як цьому всьому запобігти, і він виявився винуватий. Ну, читаємо про Єлисея, який, знаєте, сильно не переживав за це. А Єлисей сидів у своєму домі, і старці сиділи в нього. І послав цар чоловіка від себе передніше, послав цар чоловіка від себе. Передніше, аніж прийшов посланець до нього, він сказав старцям: чи бачите, що цей син убивника послав зняти мою голову? Єлисей, знаєте, сильно не переживає, але вже знає, Бог йому відкрив. Дивіться, коли прийде посланець, зачиніть двері і притисніть його в дверях. Аж ось і тупотіння ніг володаря його за ним. Ну, таке цікаве слово, але Єлисей каже, що притисніть його трохи в дверях, щоб він, знаєте, сильно не спішив, щоб трошки, знаєте, якби, як кажуть, щоб він видихнув трохи. Щоб не думав, що в нього тут така влада велика. Ну, в дверях його, знаєте. Так що е, іноді пророкам е, треба бути не такими, знаєте, е, сахарними, солоденькими і такими всепрощаючими, вселюбящими. А іноді зажимати в дверях і представників влади. Так що сьогодні це, до речі, дуже, дуже актуально. Ще говорив він з ними, аж ось посланець прийшов до нього і сказав: ось яке лихо від Господа, чого мені ще чекати від Господа. Ну, це взагалі шедевр, шедевральні слова. Щас ми розберемо, що вони означають. Приходить цей посланець, дивіться, і розказує, очевидно, він розказав про цей випадок, і каже, ось яке лихо нам від Господа. Лихо від Господа чогось. І запитує, чого мені ще чекати від Господа? В пророка, знаєте, ніби хоче, щоб пророк далі продовжував, що було його за що наче вбити, знаєте, щоб пророк далі продовжував, він його якби підбурював, далі пророкувати, що Бог вас наказує, правильно робить.
Тобто, знаєте, лукавство не закінчилося. Вроді спо- згадав Господа, вроді й щось там, знаєте, за людей наче подумав, але лукавство не закінчилося. Ці всі люди, які при владі, абсолютно брехливі завжди. Вони були тоді брехливі, брехливі сьогодні. І через те, знаєте, ніби, знаєте, хотів зачепити його, Єлисея. Зачепити його, щоб Єлисей почав далі пророкувати те саме, що він говорив перед цим. Типа, давай, давай, пророкуй, і зараз я тебе зразу, ну, зроблю винуватим перед цими людьми. Але дивіться, що яке просто е, Божа мудрість, як все вчиняє. Сьомий розділ. І сказав Єлисей: вислухайте слово Господнє. Так говорить Господь. Завтра о цій порі сея пшеничного борошна ліпшого буде за шекля, а дві сеї ячменю за шекля біля брами Самарії. І відповідав вельможа, на руку котрого цар спирався, чоловікові Божому, і сказав: якби Господь відкрив вікна на небі, то й за таких обставин чи сталося б так? І сказав той: ось побачиш своїми очима, але їсти цього не будеш. Так Єлисей, знаєте, якби про нього також сказав, що ти побачиш це, ти побачиш цю всю їжу, це все благословіння, бо, очевидно, навіть вельможі не були дуже ситі. Голод прийшов до всіх, хоча вони були в кращому якби, стані, ніж прості люди. І Єлисей каже, ти це побачиш. Твоїми очима ти побачиш те, що я пророкую, але скористатися цим не зможеш, тому що ти прийшов з лукавством. Ти прийшов для того, щоб вбити, обдурити спочатку, а потім вбити. Ти цього не побачиш. Отаке цікава розмова відбулася у них. Ми не знаємо, що було далі з Єлисеєм, куди він пішов чи не пішов з ним, нічого не написано. Але читаємо історію далі. Чотири чоловіки в проказі сиділи при вході до брами і говорили один одному: чого нам тут сидіти, наджидаючи смерти? Якщо наважимося і увійдемо до міста, то в місті голод, і ми помремо. А якщо сидітимемо тут, також помремо. Ходімо краще до табору сирійського, якщо залишать нас живими, будемо жити, а якщо умертвлять, то помремо. У них чотири варіанти. Три з них ми помремо.
Знаєте, але за один варіант вони все-таки взялися. Якщо у нас є чотири варіанти, і один із них кращий, треба за нього хапатися. Він ненадійний, да? Може вмремо, може не вмремо, але тут точно помремо. Треба йти далі. Е- е- П'ятий вірш. І звелися в сутінки, тобто було досить темно, щоб рушити до табору сирійського. І прийшли до краю табору сирійського, і ось там уже нікого. Господь учинив те, що в сирійськ... таборі сирійському почули стукітняву колісниць та іржання коней, голос величезного війська. <clears throat> І сказали вони один одному: мабуть, найняв супроти нас цар ізраїльський царів хетейських і єгипетських, щоб ішли на нас. І підвелися, і побігли в сутінки, і залишили, залишили шатра свої, і коней своїх, і віслюків своїх, увесь табір, як він був, і повтікали, рятуючи себе. І прийшли ті прокажені до краю табору, і зайшли до одного шатра, і їли, і пили, і взяли звідти срібло, і золото, і одежу, і пішли, і сховали. Пішли ще до одного шатра, і там узяли, їли, пили, узяли, пішли і сховали. І сказали один одному: не так ми чинимо. День цей день доброї вісті. Якщо ми не поспішимо аж до вранішнього світла, то провина впаде на нас. Тобто ще навіть не розвиднілося, а вони вже наїлися, наховали собі <laughs> і вирішили, що не, не так ми робимо. Е- і вони, знаєте, мудро дуже подумали, поки не зійшло сонце, треба бігти розказувати. Поки не зійшло сонце. Чому? Тому що коли сходить сонце, люди приймають якісь уже рішення і діють далі. Можливо, якраз цей час на волосині трималося життя Єлисея. Ми не знаємо за це. Але щось таке могло відбутися. Да? І от вони пішли. <clears throat> День цей доброї вісті. Якщо ми не поспішимо аж до вранішнього світла, то провина впаде на нас. Отож ходімо і повідаємо царевому домові. І прийшли, і покликали міських брамників, і оповіли їм, говорячи: ми входили до табору сирійського, і ось там ані людини, ані голосу людського, а лише коні прив'язані, і віслюки прив'язані, і шатра, як вони були. І покликали брамників, вони переказали вість до самого царського палацу. І підвівся цар уночі і сказав служникам своїм: скажу вам, що чинять з нами сиріяни. Вони знають, що ми страждаємо від голоду, і вийшли з табору, щоб сховатися в полі, і заміряючись он як.
Коли вони вийдуть з міста, ми захопимо їх живими і увійдемо до міста. І відповідав один із служників при ньому і сказав: нехай візьмуть п'ятеро коней, що залишилися у місті, із усього війська ізраїльського, котре загинуло, вони залишилися. І пошлемо, і побачимо. І взяли дві колісниці з кіньми, і послав цар услід за сирійським військом, говорячи: ідіть і подивіться. І їхали за ними аж до Йордану, і ось уся дорога заслана одягом і речами, котрі покидали сирійці під час квапливої втечі. І повернулися посланці і доповіли цареві. І вийшов народ, і пограбували сирійський табір. І була сея борошна кращого по шеклю, і дві сеї ячменю по шеклю за словом Господнім. І цар поставив того вельможу, на руку котрого спирався, біля брами, і розтоптав його народ у брамі, і він помер, як казав чоловік Божий, котрий говорив, коли приходив до нього цар. І коли говорив чоловік Божий цареві отак: дві сеї ячменю по шеклю, і сея борошна пшеничного буде о такій порі узавтра біля воріт Самарії. Тоді відповідав цей вельможа чоловікові Божому і сказав: якби Господь відкрив вікна на небі, то й за таких обставин чи сталося б так? А він сказав: побачиш своїми очима, але їсти цього не будеш. Так і справдилося з ним, і затоптав його народ, і він помер. Ми бачимо, що Бог, він вирішив, знаєте, показати не тільки те, що він наказує. Було за що наказувати. В, знаєте, в Самарії, це Ізраїльське царство, там було за що наказувати. По-перше, повальне ідолопоклонство, повальний обман і на чому трималася влада, на тому, щоб відводити людей від Господа. Але Бог, він робить своє чудо для того, щоб показати те, що він все-таки добрий Бог. І те, що він не, не до кінця гнівається, знаєте, не, не до кінця знищує цю Самарію для того, щоб люди побачили, що Бог, він не просто, знаєте, злий Бог. Да, Бог проклинає, Бог, він реально говорить недобрі речі до людей. Реально його прокляття вони діють, вони спрацьовують.
Але Бог хоче показати, і в цьому місці Бог показав, що коли цей вельможа, да, тобто цар через цього вельможу запитав, що отаке вчинив з нами Господь, що ще від нього чекати? То Єлисей, він пророкує і показує, що Бог, ось він, що вам хоче зробити. Він хоче вам дати перемогу, благословіння. Оці всі продукти ні по чому. Оце вам Бог хоче дати. А те, що я з вами говорив, те, що з вами сталося, це ви самі винні. Через це, знаєте, е- сьогодні я хочу, щоб ми мали цю надію, що да, не дуже все в нас добре, і ми знаємо, що будь-яка війна, вона не трапляється від, знаєте, від того, що люди такі праведні, і все в них добре, і тут Бог просто так посилає війну і такі страшні випробування на народ. Але я вірю в те, що Бог, він хоче показати людям і те, що він добрий. Те, що насправді Божа воля – це не те, щоб людей наказувати. Бог в один момент показав, що він добрий. В один момент. Хоча люди е- уже чекали від Господа останнього, чекали, що вони всі помруть, їх захоплять, і сирійці знищать повністю місто, спалять їх разом е- з жителями, там все в них, що є. Але Бог, він хоче показати свою доброту. Я не знаю, яка буде в нас ситуація. Я не знаю, що Бог задумав для нас. Є, звичайно, пророцтва, які описані в книзі Відкриття Івана Богослова, про те, що Бог також буде показувати е, трухлявість і буде показувати е, оцю суть цієї всієї е, системи безбожної, оцього, знаєте, Вавилону, да? Система Вавилона, система католицької церкви, система цієї влади, яка е, основується на те, щоб людей постійно обманювати. Ні одна влада не, не жила, якби, не була без обмана поставлена. Обов'язково всі обманюють. От чого так? Чесно, щось ніхто не може жити. Навіть ті країни, які е, після протестантського пробудження, да, наприклад, Сполучені Штати, вони отримали велике благословіння, і цей, якби, вони зараз живуть дуже добре. Чому? Тому що вони свою конституцію, законодавство, вони все будували на основі Слова Божого, але зараз у них там також обман, зараз у них все повертається, тому що влада, вона без обману не може жити. Не буває такого.
І Бог, він показує в відкритті Івана, що Бог буде наказувати цю владу, Бог буде викривати цю всю систему таку, знаєте, на те, що люди надіються на цю владу, на якусь справедливість, Бог буде показувати, що ні, без Бога це все неможливо. Неможливо побудувати нормальне суспільство без Бога. Це неможливо. Це ще ні одному, нікому не вдавалося ніколи ніде в історії і ніколи більше не вдасться. Цього не буде ніколи. Поки наш народ не пізнає Господа, як він є, не просто якусь, знаєте, сектантську таку релігію, а реального живого Бога з Слова Божого, з Біблії. Нічого змінити не можна. Побудувати нічого нормального не можна. І чому я так часто говорю, наприклад, про, про цих всіх комуністів, про цей всякий Совітський Союз? Тому що їхня основна, знаєте, була така реклама. Оці всі, оці всі, вони будували, а ми без Бога зможемо побудувати таке ідеальне суспільство, де всім буде добре. Насправді побудували найгірше, що було на цій планеті. Гіршої історії не було взагалі. Коли влада вбивала е, десятками мільйонів своїх людей, гіршого не було в світі. І це все під головним лозунгом «без Бога». Ніякої Біблії. Біблія заборонена. Біблію не можна. Треба читати тільки цю книжечку там Леніна і Карла Маркса. Е, на жаль, ми сьогодні нащадки цього всього. Сьогодні у нас це ж саме продовжується. Сьогодні в школі не вивчається закон Божий, хоча він повинен вивчатися. Люди цього не розуміють. Сьогодні в школі не, знаєте, історію там треба вивчати, біологію і все остальне. Головне Біблію вивчати. В наших школах головне вивчати Біблію, Слово Боже. І тоді щось зміниться. Тоді буде нормально. Так само, як, знаєте, до, здається, шістдесят третього року в Сполучених Штатах в школі обов'язковим уроком було вивчення Біблії. Обов'язковим уроком Біблія вивчалася. А зранку перед навчальним днем була лінійка з молитвою. Це в Сполучених Штатах. І коли вони покотилися донизу, після того, як це відмінили, тоді в них почалося оці банди на вулицях вуличні, наркоманія, все остальне. Чому? Це тому, що відмінили в школах вивчення Біблії і молитву.
В нас взагалі цього немає і не було. І деякі ще, знаєте, згадують ті совєтські часи, наче щось хороше, коли не було цього всього різного, знаєте, була одна ідея, одна партія, одне все, знаєте, всі писали про одне, всі газети, все, наче не було з чого вибрати. Але саме цікаве те, що це все було відступом від Бога. Головним лозунгом було без Бога, без Бога. Найбільше, мабуть, інститутів і університетів в світі, да, на, на цій території було, які вивчали научний атеїзм. Нау, научний, науковий атеїзм. Це взагалі дикість, це, знаєте, якась просто... Е- ну, наскільки треба бути нерозумними, да? Нерозумними – це інше слово треба вставляти. Для того, щоб не, не помітити того, що чим менше ви вивчаєте Біблію, Слово Боже, чим більше ви боретеся з Богом, тим гірше у вас буде життя. Обов'язково. Але сьогодні я вірю в те, що Бог хоче проявити і свою милість. Так як Він проявив свою милість до народу ізраїльського в Самарії, коли, не, незважаючи на те, що вони так і не покаялися, цар там нібито покаявся, ну, в плані того, що він хоч один раз про людей подумав. І вже Бог їх благословив. Наші сьогодні взагалі не думають. Здається, крайня ситуація, війна, можуть взагалі цю країну знищити. Все одно вони дурять, обманують, крадуть до останнього. На жаль, але я вірю в те, що Бог, він може сьогодні благословити. Він може наш народ сьогодні, знаєте, отак як самарян. Просто вийшли, а там все є, благословіння, перемога і війни вже нема. Бог може це зробити. Це в його волі. Це в його можливостях. Бог реально може це зробити. Як? Я не знаю. Може там з тої сторони, знаєте, на Росію якийсь Китай там нападе. Було б добре.
Разом з Кореєю.
Да, або ще хтось там. Я не знаю, як це може зробити. Я не знаю, чи це буде. Може Бог не захоче. Може Бог захоче, щоб, знаєте, ще раз завоювали цю країну. Може б наш народ подумав би. Все-таки, може, треба боротися, може, треба до Бога звернутися. Я не знаю, що буде, але такі Божі принципи і приклади є написані в Біблії. І Бог показує, навіть серед тої ситуації, коли він реально наказує людей, от сильно, він показує свою доброту. Амінь. Слава нашому Господу.